Привіт! Якщо тобі від 15 до 20 років, у мене є класна новина. Ти можеш стати фінансово вільним. І це не жарт. Не через 10 років, не коли виростеш, а вже зараз. Ось три реальні кроки, які допоможуть не бігати за грошима, а нарешті почати керувати ними. Крок 1. Контролюй свої витрати і стань босом своїх фінансів. Завдання. Протягом тижня записуй абсолютно всі витрати. Так-так, навіть той лате з топінгом. Чому це важливо? Бо поки ти не знаєш, куди йдуть твої гроші, вони керують тобою, а не ти ними. Лайфхак. Заведи нотатку в телефоні або юзай різні застосунки. Гарантую, ти здивуєшся, скільки дрібниць з'їдають бюджет. Контроль дорівнює свобода. Крок 2. Заробляй сам, навіть 200 гривень – це вже твоя суперсила. Спробуй знайти перший підробіток. Це може бути фріланс, монтаж, дизайн, копірайтинг, ведення Instagram для малого бізнесу, допомога у зйомках контенту, репетиторство з англійської чи математики. Не шукай ідеальну роботу. Головне відчути, що ти можеш заробити сам. Це перший крок до незалежності від батьківських «перекинь 100 гривень». Навіть якщо твій перший дохід 150 гривень за оформлення меню для кав'ярні, ти вже будуєш свій фінансовий шлях. Крок 3. Відкладай хоча б 10%. Так починається капітал, а не мем. Без грошей знову. Неважливо, що це – стипендія, перші 300 гривень з фрілансу або кишенькові. Просто відкладай 10% на себе у майбутньому. Це твій резерв, твій стартовий капітал, твоя суперсила. 10 гривень із 100 звучить легко, правда? Але потім ця звичка врятує тебе, коли буде треба. Купити новий гаджет, оплатити курси або просто не панікувати, коли раптом мінус по картці. Фінансова свобода – це не мільйони, це звичка контролювати гроші, а не дозволяти їм контролювати тебе. Почни з малого і вже завтра будеш на голову вище 90% своїх однолітків. Підписуйся на ФінКульт, став лайк і будь завжди на крок попереду. Твої фінанси – твоя справа.